22 жовтня у вівторок на території Центральної міськрайонної лікарні було надзвичайно людно. Працівники медичного закладу у білих халатах і просто пересічні мешканці, які у той час відвідували поліклініку, із цікавістю розглядали два величезні красені реанімобілі. Привертали увагу і лікарі у яскравих червоних костюмах із написом «Екстрена допомога». Наша знімальна група в першу чергу попрямувала саме до них.
Скажіть, будь ласка, з якої нагоди ви сьогодні тут такі красиві, ось біля таких красивих машин?
З нагоди того, що нам будуть вручати дві машини екстреної медичної допомоги.
А що, є проблеми із машинами швидкої допомоги?
Ніякої проблеми немає, просто обновлення машин йде, автопарка машин.
Ну, ви хочете сказати, що в нас машин швидкої допомоги у Василькові достатньо?
Більш
Мені здається, що їх завжди бракувало.
машин не бракувало. По Василькову згідно норми не бракувало населення, да?
Але вони були не пристосовані для надання екстреної допомоги.
Медичної допомоги, да.
Вони не оборудовані іменно медичними приладами. А тут, дай Бог,
А чим ці машини відрізняються?
відрізняються, тому що вони пристосовані, це як автомобіль медичний, да, сучасне
Вони сучасно обладнані?
Реанимобиль
обладнання.
Вони укомплектовані повністю
получается. Можем показать, хотите, пожалуйста.
Да.
обладнанням для надання екстреної медичної допомоги.
Давайте я покажу вам.
Угу, давай.
Можна подивитися?
Пожалуйста. Вот.
А, убери, убери.
Не втрималися ми, щоб не заглянути і всередину автомобіля, і переконалися, що обладнаний він найсучаснішою технікою і є повноцінною реанімацією на колесах. Висота машини дозволяє встати лікарю у повний зріст і надати висококваліфіковану допомогу потерпілому.
Ну что, уже по европейским нормам идет, все это сделано.
Мені вже захотілося заболіти.
Не надо, не надо болеть, конечно.
Ви надали допомогу.
Нет, нет, нет.
Ой, не треба
Лучше не
На
краще.
болеть, но...
екскурсію, да.
Да.
Покататься, да, но не время.
А так...
У нас на сьогодні оце.
Компетентну інформацію одержали ми від головного лікаря Київського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олексієнко Олександра Олександровича.
На сьогоднішній день в Василькові працює всього-навсього 5 бригад, 5 автомобілів нам передали. А по нормативу забезпечення по населенню нам треба мінімум 8 автомобілів тут. Зараз ми передаємо сюди ще дві машини. Тобто 5 плюс 2 вже 7. Ми практично вже закриваємо Васильківський район бригадами екстреної медичної допомоги. Ці машини надають можливість надати любу екстрену медичну допомогу, незалежно від того, який буде діагноз, або маленький якийсь незначний, вплоть до той ж самої ДТП, катастрофи, яка може виникнути в Васильковському районі. В неї все є.
В рамках державної медичної реформи відбулася реорганізація і служби швидкої допомоги. Куди дзвонити у разі потреби і скільки часу очікувати хворому допомоги? Чи корисні для пересічного мешканця нововведення? На ці та інші питання відповідає головний лікар станції екстреної медичної допомоги Беліченко Ігор Олександрович.
Ну что, сегодня у нас праздник сегодня, в принципе, праздник. Нам дают две машины, которые полностью оснащены и которые полностью отвечают требованиям, то есть машины класса «Б», для оказания экстренной медицинской помощи нашему населению. А в Васильковской подстанции повезло очень даже и очень. Им дали две машины, две машины. <clears throat> То есть качество помощи, машины полностью оборудованы кардиографами, инфузоматами, пульсоксиметрами, кислородными баллонами, то есть щитками для жесткой транспортировки, для спинальных больных, с травмами. <clears throat> Это тем, чем именно должна заниматься и занимается экстренная помощь. Вызовы уличные, вызовы экстренные, пожары, ДТП. То есть эти машины полностью подходят для транспортировки больных в лечебное учреждение.
То есть, извините, они не только транспортируют, они сразу же оказывают там медицинскую помощь, да?
Но медицинскую помощь оказывают сотрудники, но просто объем оказания помощи, да, конечно, полностью.
Ну, в машине это можно сделать, да? Да.
Подача кислорода, фиксация. Самое главное при транспортировке, особенно при политравмах, зафиксировать больного. Есть, все идут в машине в комплекте, шейные воротники, реанимационный набор, дефибриллятор. То есть и все это автономно питается от аккумуляторов. То есть всю помощь необходимую мы можем оказать в этой машине.
Кульмінацією своєрідного мітингу став приїзд губернатора Київщини Анатолія Йосиповича Присяжнюка і депутата обласної ради Бакаєва Руслана Геннадійовича. Саме за сприяння і активної участі цих двох осіб медицина Васильківщини одержала, можна сказати, ще дві додаткові реанімації з перевагою в тому, що надання термінової допомоги відбувається безпосередньо від ліжка хворого.
Сьогодні ми зібрались для того, щоб в цілому вивчити проблемні питання роботи медицини вашого регіону. І зрозуміло, що перед вами стоять новенькі швидкі, які будуть вручені для екстреної медичної допомоги. Я хотів би сказати, що велика увага приділяється сьогодні реформуванню медичної галузі. Ви знаєте, нас критикували, але ми не мали права зупинятися на тому, що було, і нічого не пропонувати, нічого не робити. Тому що і екстрена медична допомога, і невідкладна медична допомога, і ФАПи, і амбулаторії сільські, все це Пройшло через реформування. Сьогодні на першому плані діагностичне обладнання і створити умови для лікарів і для наших людей, які хворіють, для того, щоб вони отримали якісну медицину. А найголовніше сьогодні, що турбує людей, це швидка допомога. Як вона може завчасно прибути? Наскільки вона укомплектована бригадою швидкої допомоги? Що в цій машині є? Чи може вона надати допомогу під час виїзду? Сьогодні поряд зі мною стоїть ще народний, вибачаюсь, депутат обласної ради, який завдяки йому відпрацював з Олегом Ісаковичем про виділення коштів, і ми придбали. І сьогодні ми вручаємо Боярка, дитячий медичний центр, Васильків та Васильків, Вишгородський район і інші. І в мене ось знаходиться паспорт на цю ж нову екстрену медичну допомогу, яка буде служити жителям Васильківського району і міста Василькова. Тоді дозвольте, я вручаю паспорт. Так. Це бригада, яка буде працювати, чи як?
Це головний лікар станції, це друга.
Завпостанції, так? Да? Я вам вручаю, то я вам вручаю. І хотів би, щоб дійсно ваша екстрена медична допомога була одна із кращих. Щоб люди, які чекають допомоги, вони могли зробити це своєчасно.
Самое главное, что это благодаря вам.
Спасибо. Так. Значить, якщо у вас буде запитання, тому що не кожний день ви маєте можливість, не кожний день ви маєте можливість зі мною поспілкуватися. Скажу відверто, що я з лікарні поїду на ваш басейн, тому що ваші діти чекають, ви знаєте, 5 років не було у вас басейна, да?
Так.
У вас появився мер.
Спасибо.
Толковий мер чи не толковий?
Толковий.
Толковий, да? У вас появився мер, то у вас появився мер, який залучив меценатів, то залучив меценатів. І ми зараз подивимося, тому що я вже відвідував, то відвідав. І буквально ще 2-3 неділі ми вводимо його в експлуатацію. Це буде соціальний проєкт. Будуть ваші діти плавати, загартуватися безкоштовно, то безкоштовно для дітей, і утримання педагогів це буде за рахунок бюджету. Є питання до мене чи немає?
Є питання.
Будь ласка. Так.
Васильківці відчувають потужну допомогу з боку облдержадміністрації і ваша особисто як губернатора.
Так.
Чи можемо ми сподіватися і надалі на співпрацю з вами?
Ви знаєте, я в народні депутати не йду, щоб у вас не склалася думка, що у вас мають бути вибори, да? І от я це зробив для того, що я чесно скажу, я в народні депутати не йду. Я залишаюся працювати і скажу, що сьогодні Президент ставить перед органами влади і дає доручення, що місцеве самоврядування повинно працювати на людей. Ви вибрали людей, керівників, ви їм довіряєте. І от трансформуватись через мер, губернатор, президент, ми повинні втілювати ось ці соціальні ініціативи в життя. Вони виходять від президента. І повірте, якщо щось зроблено хорошо, кажуть, це місцеве самоврядування і депутати зробили. Якщо погано, то винуватий президент, тому що він запропонував реформу. Нам потрібна реформа.
Потрібно.
Не тільки в медицині, не тільки в освіті, не тільки в соціальних вирішеннях питань, не тільки в оздоровленні дітей. Все це заради того, щоб зробити життя кращим, щоб доступнішим. Мене турбує не тільки Васильків і Васильківський район, і дороги ваші, і екологія ваша, і Поліський район, і Іванківський район, і Тетіївський, і Богуславський, і спортивні площадки, і спортивні комплекси, і дуже таких багато об'єктів, як ваш басейн, як будинки культури. Я зараз розробляю стратегію. І буде багато залежати від мера, глави адміністрації, депутатського корпусу. Тому що я не знаю усіх проблем людей. Вони знають проблеми. Вони передають їх, і ми включаємо в розвиток на майбутнє. І я сподіваюся, ще раз скажу, що ті активні люди, яких ми пропонуємо, ми дураків вам не висуваємо. Я відповідав за Сабодаша. Я пропонував його.
Дуже задоволені.
От бачите, ви дуже задоволені.
Дуже задоволені. Не забирайте у нас Сабодаша, не забирайте.
Хоча була.
На вищу посаду.
Хоча я висуваю теж депутати.
Боже, залиште його місце.
Боже, Боже ізбав. Я не віддам. Скажу відверто, я не віддам, тому що це теж проблема для того, щоб працювати з містом. Потрібна людина, яка відповідає тим якостям, які цього люди бажають. Не популізм, друзі, сьогодні пройшов. Сьогодні зустрічають, як кажуть, по одежці, да, а проважають по уму. Що ти міг запропонувати і що ти міг зробити за ці роки. А я хотів би, коли ми зібралися, ще предоставити слово і Олегу Ісаковичу, начальнику управління охорони здоров'я, і депутату, який займається соціальними питаннями, депутату обласної ради Бадаєву Руслану. Олег Ісакович.
Дякую. Шановні колеги, шановні друзі, це от яскравий приклад того, підтвердження слов нашого президента, що треба будувати Європу вдома. У себе будувати Європу, да?
Да.
По дорозі Європу. Оце Європа. Оце найсучасніший європейський рівень надання екстреної допомоги. І коли ми зможемо повністю оснастити, а ми маємо надію, що на протязі 2 років ми всю область оснастимо такою машинами, ми зможемо і вам доповісти, що от рівень надання екстреної допомоги сьогодні у нас європейський, і ми маємо надію, що такий він і буде. Так що правильною дорогою йдемо.
Документи і право на користування цими реанімобілями завідуюча Васильківською підстанцією екстреної медичної допомоги Чернуха Валентина Миколаївна отримала від депутата обласної ради Руслана Геннадійовича Бакаєва, який приклав чимало зусиль, щоб ці чудо-машини опинилися саме на Васильківщині. І хто знає, скільки життів вони врятують, і скільки стануть у нагоді як останній шанс врятувати людину від інвалідності.
Після такого виступу вже важко щось додати, тому я просто хочу сказати, що я як житель та мешканець Київщини, до мене звернувся мер Василькова, з якого ми дружимо. Я це питання пропрацював разом з Олегом Ісаковичем, і ми вирішили допомогти. Тому я просто хочу вручити ще один пакет для вас і побажати вам всього найкращого, щоб ви гарно працювали. Спасали головне – життя людей. Дякую.
Подальше втілення у життя ініціатив президента України щодо вирішення актуальних проблем регіону, зокрема реалізація проекту «Якісна і доступна медицина кожному», дозволяє звичайному українцю повірити у покращення медицинського обслуговування, бо здоров'я нації – це майбутнє країни. Далі маршрут губернатора пролягав до басейну «Хвиля» та нових котелень на альтернативному паливі. Представники засобів масової інформації мали змогу переконатися, що обидві чаші басейну, мала і велика, вже заповнені теплою водою, працює опалення, обладнані роздягальні, дитячі та дорослі. Об'єкт майже готовий до здачі.
Скажіть, хто вірив, що буде басейн працювати?
Ніхто не вірив. У 2008 році як закрили його.
Я думаю, що льодовий палац потрібно і Васильков думати.
Ну, то що ми зараз працюємо над проектом по стадіону, ми стараємося туди все включити по максимуму.
Так. Руслан, це теж до тебе запитання. До тебе запитання. Давай відпрацюємо, то давай відпрацюємо. Хороший стадіон, комплекс, спортивний комплекс, щоб там була і льодова арена, і універсальна, яку можна було використовувати і проведення кіноконцертних програм в залі на 2,5 тисячі місць.
На думку нашого міського голови Володимира Івановича Сабодаша, головна задача очільника міста – це наповнення бюджету. З метою економії народного гаманця був створений проект по запуску в експлуатацію сучасних котелень на альтернативному паливі. Під час кожного свого візиту до Василькова керманич Київщини завжди контролював хід будівництва котелень. На цей раз він і всі присутні мали змогу спостерігати увесь процес роботи котельні від початку і до кінця.
Унікальний приклад. Ви бачите, котли Ковельськ із Ковель, це Волинська область.
Волинькабель.
Да. Використовують вугілля і торф. Торф, який на сьогоднішній день на Київщині, як кажуть, його немірено. Ми відказались від газу. Економія коштів тільки отоплення ось цього комплексу і школи більше 300 тисяч гривень.
Поспілкувавшись із технічними працівниками, ми дізналися, що потужності цієї котельні вистачить навіть для обслуговування і житлового масиву біля ЗОШ номер 9. Окрім того, її можна використовувати для переробки сміття, що є вкрай важливим питанням для нашого міста. Проблему складає тільки встановлення очисних фільтрів, які коштують не 1000 гривень.